Вітаю на уроці географії. З вами працюватиме вчителька Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо далі туризм як вид економічної діяльності третинного сектора економіки. Тема уроку – туризм в Україні. Пригадаймо, за метою розрізняють туризм рекреаційно-оздоровчий, пізнавальний, розважальний, екстремальний, діловий, паломницький та інші види. На розвиток туризму впливає сукупність чинників: обсяг попиту, рекреаційно-туристичні ресурси, рівень розвитку транспортної інфраструктури, політична і економічна стабільність. В Україні попит на туристичні послуги зростає. Чому? Існує кілька чинників. Зростають доходи населення, частка середнього класу, зростає рівень освіченості, змінюються погляди на дозвілля, пріоритети, поліпшується якість транспортних послуг і доріг, розвивається інформаційний сервіс і реклама. Малий і середній бізнес пропонує нові туристичні продукти. Адміністративна реформа і децентралізація спонукає об'єднані територіальні громади стимулювати підприємницьку активність в галузі туризму, освоювати місцеві туристичні ресурси. Ресурсний потенціал окремих районів для розвитку туризму в Україні суттєво відрізняється. На екрані мапа природних рекреаційно-туристичних ресурсів України. Аналіз картограми, тобто відтінків рожевого кольору на мапі, дає змогу побачити унікальний потенціал Західної і Північно-Західної України. 40-65% території цих регіонів придатні для використання в галузі туризму і рекреації. Це передусім ліси, жовті сегменти на діаграмах, річки, блакитні сегменти, озера, болотні угіддя, карстові печери, джерела мінеральних вод. Карпати і Полісся – унікальні райони для рафтингу та інших видів туризму, для прокладання пішохідних, кінних, лижних, велосипедних, автомобільних маршрутів. На півдні України частка природних рекреаційно-туристичних ресурсів менша – від 20 до 40% території. Але домінують річки, озера, лимани, узбережжя морів, лікувальні грязі, мінеральні води. Менш привабливі для розвитку туризму природні ресурси Східної України.
Інша мапа на екрані більш інформативна. Крім природних ресурсів, позначено видатні історичні споруди, музеї, пам'ятники, центри народних промислів. Тепер ресурсний потенціал території має іншу просторову картину. Висока концентрація цих об'єктів на заході, у центрі і на північному сході країни. У цих регіонах можуть успішно розвиватись пізнавальний туризм у всіх сучасних його формах. На мапі України легко знайти кілька десятків центрів туризму, де, крім рекреаційно-туристичних ресурсів, тривалий час формувалася відповідна інфраструктура. Наприклад, Київ, Чернігів, Переяслав, на заході Львів, Луцьк, Івано-Франківськ, Яремче, Косів, на Поділлі Тернопіль, Кам'янець-Подільський, на півдні Одеса та Вилкове й Білгород-Дністровський. Рівень сервісу – основна причина меншої популярності цих центрів туризму і для українців, і для іноземців. Місце України на світовому ринку туристичних послуг не відповідає її потенціалу. Впродовж року до пандемії нашу країну відвідало понад 14 мільйонів туристів. Прибутки становили понад 1 мільярд доларів. Але це становить тільки 0,2% доходів від туризму в європейських країнах. Європа заробила на туризмі майже 520 мільярдів доларів. Найбільш привабливими для іноземців є Львів і Київ. Повернімося до територій на мапі, де дуже мало позначень. Наприклад, північні райони Одеської, Миколаївської областей чи Дніпропетровщина. У кожній місцевості є цікаві місця, мальовничі ландшафти, чисті водойми, парки. На мапі їх не позначили як відомі об'єкти. Наприклад, давні споруди, замки, фортеці. На чистій ділянці мапи має бути позначка давньої фортеці у селі Старі Кодаки. Мальовничий ландшафт, покинутий кар'єр став озерцем. Місцеві вчителі історії стануть чудовими екскурсоводами. У Греції чи Італії через таке село проклали б уже кілька туристичних маршрутів. А що для цього потрібно? Туризм – це комплекс послуг. Потрібна дорога, облаштована стоянка, щоб не зашкодити пам'ятці історії, місце, де можна перепочити спекотного дня, помити руки, випити води чи кави, поласувати морозивом. А чому б і не пообідати? Кухня Дніпропетровщини славиться і рибною юшкою, і борщем. Місцеві господині й без туристів конкурують, у кого смачніші вареники чи форшмак.
А ще можна було б залишитися на ночівлю, поспівати біля вогнища, послухати легенди цього краю. Малий бізнес все це може швидко налагодити. Можливо, потрібний поштовх, ініціатива, комерційна ідея. А ви пошукайте в інтернеті інформацію про замки чи фортеці своєї області, і одразу з'явиться ідея туристичного маршруту вихідного дня. Роль туризму як одного з локомотивів економіки України нині починають усвідомлювати всі – і громадяни, і політики, і посадовці. Кілька позитивних зрушень у справі популяризації туристичного потенціалу регіонів в Україні і за її межами. На екрані туристична скретч-мапа України, де кожна область має логотип, а в легенді є інформація про унікальні об'єкти, варті туристичної подорожі. На ринку туристичних послуг заявляє про себе спілка сільського зеленого туризму в Україні, просуваючи перспективний для нас напрям. Чому перспективний? У селах тисячі садиб можуть стати осередками туризму. Просторе подвір'я, ошатний будинок чи кілька хат, сад, грядки з екологічно чистими овочами, чиста кринична вода. Родина містян може орендувати такий будинок на вихідні чи період відпустки. Можна малювати, писати дипломну чи курсову роботу, готуватися до ЗНО, працювати дистанційно або просто мріяти, спостерігати за зорями, слухати солов'їв і ходити по росі. У 2020 році під час пандемії цей вид туризму набув популярності. Завдяки цьому у маленьких мальовничих селах можуть створити нові робочі місця. Це дасть змогу жителям мати власну справу і не залишати батьківщини в пошуках роботи. Якщо ви маєте ідею, у пригоді стане школа сільського туризму в інтернеті. Пригадаймо попередній урок. Сирні тури Європою – чудово. А чому б не організовувати гастрономічні тури Україною? Ще одна мапа популяризує регіони України – гастрономічна. Можна спланувати маршрут так, щоб відчути просторові відмінності борщу чи юшки, вареників або домашньої ковбаси. У кожному регіоні є своя родзинка. На Закарпатті – бограч, на Житомирщині – деруни, на Харківщині – гречаники, на Донеччині – рулька, на Одещині – биточки з бичків. Українська кухня – унікальний за розмаїттям туристичний ресурс.
Набирав популярності до пандемії фестивальний туризм. Фестивалі є різні – музичні, театральні, етнічні, релігійні, спортивні. Але кожний фестиваль – це подія. Туристи приїдуть на певний час, день чи кілька днів. Їм потрібно десь розміститися, взяти участь у дійстві, поїсти, придбати сувеніри. Така подія змінює звичний ритм життя тамтешніх жителів. Більшість із них стає працівниками індустрії туризму. Фестивальний туризм змінює нас, українців. Ми виділяємо частину бюджету, їдемо з дому, купуємо квиток, слухаємо, дивимось, беремо участь, смакуємо, спілкуємося, спостерігаємо. В Україні збільшується частка туристів, які висувають вищі вимоги до змісту свого відпочинку. На екрані колаж з географічною основою. Найбільш людні мистецькі фестивалі – Міжнародний джазовий у Львові, Гогольфест і Атлас Вікенд у Києві, Імпульсфест на арт-просторі «Металіст» у Харкові, кінофестиваль в Одесі, музичний фестиваль у Маріуполі. А ще десятки уже популярних фестивалів у менших містах і навіть селах. Щороку мешканці цих сіл очікують нагоди показати свої здобутки і заробити. Наприклад, село Стужиця на Закарпатті з дегустацією бринзи, Західфест у селі Родатичі на Львівщині, шоу трембітарів на Синевірі, приклади фестивалів у малих містах, свято дерунів у Коростені, фестиваль вареників у Попасній біля лінії розмежування з тимчасово окупованими територіями Луганської області. Розвиток туризму сприяє розквіту місцевих громад. Передусім це розвиток малого і середнього бізнесу у десятках суміжних видів економічної діяльності. Це робочі місця. Пораховано, кожні 26 туристів формують одне робоче місце. Розвиток інфраструктури, збільшення надходжень до бюджету, податків, платежів. Розвиток громади покращує якість життя людей. Жителі долучаються до великої справи, міцнішають зв'язки з різними регіонами України і навіть зі світом. Зичу вам натхнення, щоб розробити власний маршрут Україною. Порахуйте шлях, час, витрати і долучіть друзів чи родину. Дякую за увагу. До зустрічі!